Сьогодні пообіцяла сину приготувати свій улюблений десерт дитинства. Це трубочку зі згущеним молоком, оту саму, оту з універмагу. Наші діти ніколи не дізнаються, про що зараз я говорю. Мій син уже, як бачите, почав готувати. Я нічого не можу зупинити в цьому процесі. А я що? А я вже маю залізне терпіння. Змішуємо сто двадцять грамів вершкового масла зі ста грамами цукру. О Боже! Головне правило: всі інгредієнти мають бути теплими для того, щоб нашому цукру було легше розчинитися у тісті. Далі до нашого масла ми додаємо сто грамів яєчних білків. Це приблизно три великих яйця або три з половиною, якщо яйця середні. Додаємо білки до нашого масла і гарно-гарно виделочкою підбиваємо, тренуємо нашу піцуху. Шоколад'є, можливо, росте професійно, як бачите. Ти моя любов. Мій сушеф пішов підкорювати нові вершини, і в нас є п'ять хвилин тиші, щоб приготувати вже ці трубочки. Подивіться, цукор розчинився. Я все це зробила буквально за три хвилини. До наших білків додаємо п'ятнадцять грамів олії без запаху, сто десять грамів борошна, ванілі. Якщо у вас є така паличка, вона дуже ароматна, її треба розрізати і дістати серединку. У мене тут дві палички, одну ми будемо використовувати для коктейлю, але це трошечки згодом. І додаємо ваніль. Замішуємо. Якщо буде занадто рідке, трубочки навряд чи вийдуть хрумкими. Консистенція вашого тіста має бути як густа сметана. От таке має бути тісто. Ходімо смажити на пательню. Вмикаємо нашу пательню на середню температуру і даємо пательні гарно розігрітися. У мене скалка досить товста. Якщо ви знайдете щось більш тонке, використовуйте. Важливо загортати вафлі одразу, поки вони гарячі, тому що потім вони просто не піддадуться, стануть вже супер хрумкими. На центр пательні викладаємо ложку суміші І одразу починаємо по колу водити тісто, так, щоб воно пройшло хоча б два оберти довкола своєї осі, якщо так можна сказати. Дуже медитативний процес насправді. Трішки підрумянимо з одного боку, перегортаємо на інший і швидко-швидко-швидко будемо загортати. Пахне дитинством. Після кожної трубочки прочищаємо пательню рушничком. Дивіться, які вони красиві! В мене тут дві банки згущеного молока. Можна додати за смаком ще горішків або окунути краєчки трубочки у шоколад, наприклад. Можете намотати ось так от на ложку, і вам буде зручно спустити весь крем донизу. Наповнюємо наші трубочки. Трубочки готові. Зараз ми приготуємо молочний коктейль з дитинства. Його секрет в тому, щоб всі інгредієнти були навпаки супер-супер холодними. Тоді виходить оця пінка з бульбашками. На триста мілілітрів молока я додаю до ста п'ятдесяти грамів пломбіру. Додаємо наш пломбір, супер холодний, молоко. Так. Пам'ятаєте паличку ванілі? Ми вже сьогодні її використовували. Оп. На максимальній швидкості. М-м. І ця пінка є. Ой, що зробити?
Це Мірин буде.
А, це Міря.
Мірин.
Мір, іди сюди. Одна трубочка з згущенкою і ваш молочний коктейль. Тут морозиво. Дякую.
А ти тато?
Тато, йди до нас.
Тат, я не впав.
Дякую. Так, я прийшов. А ну давай. Чин-чин.
<laughs> Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково поставте вподобайку, розкажіть, чи приготували ви трубочки, чи вийшли вони краще, ніж у мене. Тисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові випуски.
А я місце.
А у нас тут перерва на коктейль.